дев'яносто років тому народився наш земляк, видатний поет і журналіст Василь Симоненко, твори якого залишаються актуальними сьогодні. З нагоди цієї знаменної дати відбувся захід, який зібрав чимало шанувальників творчості Симоненка, серед яких були й студенти гуманітарно-технологічної академії.
Читала і не раз, його твори для мене досить такі е, чуттєві, душевні. Е, Запам'ятала, напевно, один із найпопулярніших «Ти знаєш, що ти людина». Для мене це таке, як можна сказати, кредо по життю. Все-таки його трагічна доля, вона змушує замислитись над тим, який вплив має творчість на суспільне політичне життя.
Та саме через глибокий вплив його творчості на суспільно-політичне життя України літературний вечір мав назву «Я для тебе горів, український народе».
Все життя Василя Симоненка – це саме ця фраза із його творчості. Тому що вся творчість його була повністю присвячена українському народу і Україні. Але коли за життя він не думав про те, що його колись будуть так шанувати, він жив, як жив. Він жив правдиво, він творив, він не задумуючись над тим, що його будуть так вшановувати наступні покоління.
На культурному заході присутні дізналися багато цікавих і маловідомих фактів із життя та творчості Василя Андрійовича. Зокрема, він був активним учасником клубу творчої молоді, де особисто спілкувався з Іваном Драчем і Ліною Костенко. Та навіть збереглися унікальні записи, на яких Симоненко читає свою знамениту поезію «Ти знаєш, що ти людина».
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі.
Валентина Згоник, одна з організаторок заходу, підкреслила, незважаючи на короткий життєвий шлях Василя Симоненка, його творчість залишається надзвичайно впливовою. Твори зберігають актуальність навіть через десятиліття.
А час не зупиняється, а молодость біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить.